Прості винаходи запускають глобальні процеси і фундаментальні перетворення. А ще розповідають історію про те, як змінюється і функціонує наш світ. Кожен новий винахід — це історія про людські ідеї, невидимі для ока процеси і складні системи, що нас оточують. Тож сьогодні я розповім вам про
Писемність. Колись не було букв, книжок, паперу, пергаментів. Не було навіть імен. Був лише світ, дикий, мінливий та дуже небезпечний. І у цьому світі існувала людина, яка думала лише про те, як вижити. Людина мала пам'ять, пам'ятала, де водяться звірі, коли повертаються стада, яка трава лікує, а яка вбиває. Пам'ять тоді була її найбільшим скарбом і найбільшим ризиком, бо пам'ять зникала разом з людиною. Коли старійшина племені помирав, разом із ним помирав цілий світ досвіду. Тому світ щоразу починався заново. І саме тоді, ще до цивілізацій і держав, у людини виникла перша велика ідея – залишити слід, який переживе її саму. Так народилася писемність. Перші тексти не читали очима, їх відчували тілом. На стінах печер з'являлися лінії. Руки, змазані вохрою, залишали відбитки – бізони, олені, сцени полювання. Це не були художні прикраси, це були повідомлення. Ці зображення ще не мали алфавіту, але вже мали сенс. Людство тільки навчалося фіксувати думку і вперше робило її незалежною від живої пам'яті. Минали тисячоліття. Люди оселялися, вирощували зерно, будували міста, і світ поступово ставав складнішим. З розвитком торгівлі у людей виникали запитання: скільки зерна у коморі, кому належить та чи інша земля, хто кому скільки винен. Тож зрозуміло, що лише людської пам'яті стало замало. У Месопотамії між Тигром і Євфратом на глиняних табличках з'явилися перші знаки, так званий клинопис. Спочатку малювалися прості символи, до прикладу, зерно, коза, місяць, потім числа, дати, імена. Це була революція тиші. Знаки почали говорити до нас без голосу. Знаки вже не забували. Без втручання нічого не перекручували і, головне, не помирали.
Так виникли перші архіви, перші договори, перші закони. Людина вперше довірила істину матеріалу. Коли думка стала знаком, вона втратила крихкість, бо її можна було перечитати, знову повернутися до неї. Писемність навчила людину мислити послідовно, вибудовувати аргументи та порівнювати тексти. Усне слово існувало тут і тепер, натомість писане почало існувати поза часом. Істина більше не залежала від авторитету того, хто говорив, бо її можна було перевірити. Так народився аналіз, з'явилася логіка та почався розвиток філософії. Писемність дуже швидко стала більше, ніж інструментом. Вона стала владою. Той, хто вмів писати, володів знаннями. Той, хто читав закони, стояв вище за того, хто чув чутки. У давньому Єгипті ієрогліфи вважалися священними. Їх знали жерці. Вони писали імена богів, фараонів, шлях у вічність. Слово стало магією, закарбованою в камені. На стелах з'явилися закони, на папірусах молитви, на саркофагах надія на безсмертя. Згодом жодна велика держава не існувала без письма, бо неможливо керувати тисячами або ж мільйонами людей без наказів, без обліку і без закону. Кодекс Хамурапі, висічений у камені, проголосив нову ідею. Навіть влада підпорядковується тексту. Меч карає один раз, закон щодня. Писемність фактично стала каркасом імперій. І тоді з'явилася революційна ідея звести мову до кількох десятків знаків. Так з'явилися фінікійський алфавіт, грецькі літери, латина. Після чого писати змогли не лише жерці, а читати не лише обрані. Тож знання вирвалося з храмів і поширилося на площі, порти та торгові ринки. Разом з алфавітом світ став доступнішим, а думка, відповідно, швидшою. Але писемність ніколи не була однаковою. У Китаї, до прикладу, знак означав ідею, у індіанців майя – міф і час, у слов'ян – мову і віру. Глаголиця і кирилиця дали можливість говорити з Богом рідною мовою. Кожна система письма відображала спосіб мислення цивілізації. Писемність була дзеркалом культури. Книга дозволила людині говорити з тими, кого давно вже немає. Таким чином, Платон сперечався і сперечається досі з нами. Аристотель навчав логіки, історики попереджали про падіння імперій. А коли з'явився друкарський верстат, слово стало масовим. Знання перестало бути привілеєм і стало силою.
Релігійні книги не існували б без письма: Тора, Біблія, Коран. Слово стало каноном. Його не можна було змінювати, лише тлумачити. Так виникла традиція читання, коментаря, пошуку сенсу у тексті. Писемність завжди лякала владу, тому книги спалювали, авторів переслідували та знищували, а тексти забороняли. Бо там, де є письмо, там виникають питання, а де є питання, там немає абсолютного контролю. Сьогодні ми пишемо світлом на екранах, але робимо те саме, що й тисячі років тому. Ми намагаємося не зникнути без сліду. Писемність — це пам'ять людства, це міст між поколіннями, і це також спосіб говорити з майбутнім. Поки людина пише, вона існує. Поки існує текст, світ пам'ятає. Тож писемність не просто винахід. Це доказ того, що людина не хотіла зникнути без сліду. Вона хотіла, аби її почули, навіть через тисячі років. І ми чуємо.
Сподіваюся, що вам було цікаво. Тож у наступних випусках про інші винаходи, які змінили наш світ. Зустрінемось!